Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Класний смачний соус на основі йогурту. Пропорції тут у мене мінімальні, а основні вони звучать так. 200 грам натурального йогурту, тут у мене грецький. Також додаємо 2 зубчики часнику, маленькі, натерті на терку, 1 столову ложку лимонного соку, 1 столову ложку оливкової олії, свіжу зелень, сіль та чорний мелений перець по смаку і пів столової ложки, точніше, вибачте, пів чайної ложки гірчиці. Все. Беремо йогурт, сюди додаємо ці всі інгредієнти. Олію, додаємо сік лимону, додаємо чесничок потертий, додаємо сіль та чорний мелений перець, додаємо гірчицю, ось так, і додаємо зелень. Всі ці інгредієнти перемішуємо до однорідної консистенції. Виходить дуже-дуже смачний і насичений соус. У нас сьогодні буде шашлик, і він буде саме до шашлику. Я вам просто показую швиденько в мінімальних пропорціях. Куштуємо. Друзі, супер! 10-15 хвилин в холодильник настоятися, і соус готовий. Такий соус є дійсно корисним, він виходить ідеально збалансованим по смакам і ідеально пасує як для риби, як на мене, так і до м'яса. Тут, як бачите, до шашлику. Ідеально зайшов. Думаю, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви приділяєте увагу каналу. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, друзі, подобаєчка, підписка на канал, коментар для просування цього відео. І ще раз дякую і до нових зустрічей.